Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Цілий день в Закопаному, ну не цілий день, брешу, з обіду в Закопаному йде дощ. Була буря, був град, я просто не могла сфотографувати, тому що, ось, снять, тому що у мене була клієнтка. Просто цілий боженький день. Оце така погода. Ну нічого, зараз трохи розпогодилося. Ну, тучі ще є, але хоча б немає доща, трошки такий моросить і все. Я йду додому, відпрацювала. Е, сьогодні у мене був повен робочий день, в переривах між цим. Ми ходили з мамою в больницю, тому що їй треба було сьогодні на контроль. Пройшов тиждень, як її виписали. Ні, в середу випи... вівторок виписали, сьогодні понеділок, тиждень. От, і думала, сьогодні знімуть шви, але шви ще не зняли. І, в общем, там ціла була історія, тому що ми записалися в порадню для того, щоб зняти шви, ну, щоб на контроль прийти. А доктор з відділення сказав, що ви там реєструєтесь, але приходите до мене. І, в общем, там ціла катавасія. А потім, щоб взяти направлення на следующий раз, надо було опять вернутися в порадню, щоб там е, той доктор, до якого були, була реєстрація, щоб він виписав направлення на наступний раз. Ну, в общем, я попобігала туди-сюди. Ну, все порішала. Решила все-таки відкрити зонтик, потому що все-таки дощ моросить. Ну, в общем. Два дня мене не було опять в Ютубі. Два дня я була виходна, суботу, неділю. Можна було знімати кучу відео і всього такого, но я цього не робила. У мене, у мене якесь депресивне состояние. Вчора вообще розплакалась. В общем, мама з папою злякалися, кажуть: "Ліда, що случилось?" А я не знаю, в общем. На мене іноді находить якась грусть, печаль. І, ну, і я тоді, і я тоді даю собі слабину. І це вчора був такий день, коли я... Ну, у мене він і в суботу був, і вчора. Ну, вчора я прям дала слабину і розплакалась. Включила там одну песенку. І все. І мене накрило. Ой.
Но я понимаю, що надо брати себе в руки. І, і короче, все буде хорошо, нема чого переживати, просто, просто якась депресія на мене найшла. Воно все одне на одне накладується і виходить отак. Так, значить, дощик капає. А мені головне документи не намочити, бо я сьогодні з маминими документами з больниці. В пакеті, короче, вони в мене лежать. І це, і головне мені їх не намочити, тому що буде не смішно. Туристів, бачу, поменшало на вулицях. Ну, понятне діло, тому що дощ іде. А в мене тільки що була клієнтка, вона, е, як там, в общем, винаймує апартаменти. В общем, здає, здає е, апартаменти. І каже, що з утра приї... ну, коротше, до неї приїхали гості на чотири дня, і вони з утра собралися йти в гори, на Гівонт. А вона їм каже, що ви ж подивіться, весь Гівонт в, ну, типа, осіли хмари на них, на ньому, і погоду передають не ахті, може, не підете? А вони ні, типа, ми приїхали тільки на чотири дня, ми хочемо везде побувати. Ну, короче, і пішли. І вона каже, я просто представляю, як вони там бідненькі попали під таку грозу. Була реально гроза, гром, молния, все, що, ну, весь набор, в общем. Такий дощик пустився прям. Капець. Я зайшла в український магазин, опять купила Богданчику пельмені. Ну, ми так купляємо, щоб у нас були в запасі, вдруг він захоче, щоб було. І прошлый раз ж я обіцяла показати, і не показала, як вони виглядять. Так що зараз я притопаю додому, бо в мене вже ноги мокрі, дощ іде. І обов'язково вдома покажу, е, які пельмені ми любимо українські. Може, комусь буде інтересно, е, ну, комусь може теж понравиться, може хтось не знає, що хочеться купити, а я посоветую, вам теж буде, ну, понравиться. Так що тут такі діла. Короче, люди є. Тут ближче до парку люди є, всі з зонтами. Тут прям дощ хороший пустився, я в шокі. В общем, погода сьогодні така. Ну і нічого страшного. Головне, щоб було не жарко. Я вже сто раз сказала, що я все-таки не люблю жару. Хай лучше буде дощ, хай лучше буде таке, ну тільки не жарюка. І так, ніколи не знімала гори в дощову погоду. Отак от вони виглядять. Дощ. Отак.
Гівон. Закопане. Кстати, колись теж так попала під хороший дощ, промокла повністю, не було ні зонта, курточка була без капюшона, і я після цього постійно ношу з собою зонтик, постійно. Ну, тільки якщо знаю, що не буде точно доща, тільки тоді. А так в Закопаному дуже часто міняється погода, і зонт должен бути завжди. Ну, я казала, що в Закопане міняється погода дуже швидко. Все. Немає хмар. Все, вже розпогодилося, доща немає. Тепленько, нормально. Ми з Богданчиком вийшли на вулицю. Він мені вчора пообіцяв, да, синок?
Да.
Пообіцяв мені вчора піти погуляти сьогодні, після роботи. Я прийшла, ну і прийшлось Богданчику йти гулять з мамою. Так що зараз зайдемо в аптеку і, може, десь покушаємо мороженка, да? Ти хочеш мороженка, зай?
Ну да, ну да, там.
Там хочеш? Ну, пошли там. Пошли подивимося. Так, люди опять повиходили на Крупувки. Я, правда, не знаю, куди вони діваються, коли йде дощ. От мені завжди було інтересно подивитися, куди діваються люди різко, коли починає йти дощ. Наверно, по різним реставраціям заходять. Ну, а зараз опять повні Крупувки людей. Так що нормально. Зайшли з Богданчиком в Саманту, посиділи, покушали мороженое. Він, звісно, не сильно проникся таким мороженим, не докушав. Ну нічого, зато мене поснімав, що.
Не, не. Не, мне самой мешала манка с комочками.
Ага, йому не дуже подобається морозиво, в якому є якісь шматочки чого-небудь.
Ну, в шоколаде.
Да. Ну нічого, зараз ми йдемо, нам треба в аптеку ще зайти, тому що в одну зайшли, нас не знайшли те, що треба. Зараз сходимо ще в одну в аптеку. І, в принципі, будемо вже видвигатися додому. Так що всім бажаємо гарного, чудового вечора, да? Мирного неба і всього найкращого. Не скучайте.